Ну що, роблю розпаковочку на свій подаруночок. Мені його подарувала моя кума. Обрала я собі подаруночок на temu. Це захотіла так я, не вона. Бо я подивилася ціни на цю річ в нас, в Україні. Вони, скажімо так, на порядок більші. Чому переплачувати більше, не бачу смисла, якщо можна заказати, трошки почекати. У мене було день народження одинадцятого квітня, зараз двадцять шосте, тобто ж воно йшло не сильно довго, швидесенько прийшло, тому зараз роблю розпаковочку. Я вже підготувалася, взяла з собою розчоску і як він, термозахист. І що я тут маю? Буду робити собі кудрі. Давно вже хотіла собі таку штучку, ніяк не могла все рішитися на нього. Так, ну запакована тут, дивіться, скотчем так гарненько. Але не біда, ми зараз його все відкриємо і все перевіримо, щоб все в нас працювало, щоб все було добре. Скотчем, мабуть, так гарно заклеїли, щоб поки воно їхало, не розпалося, я сподіваюся, із-за цього. Так. В комплекті повинно бути раз, два, три, чотири, п'ять, шість насадок і сама ручка. Перше мені попалася ручка. Розпаковуємо. Розпаковка чек. На нашу вилочку. Отличненько. У мене тут якраз поруч зі мною є розетка. І зараз я все перевірю. І так, що у нас тут ще в комплекті є? В комплекті є інструкція. Ну, я ж думаю, що тут нічого такого сложного немає, і я розберуся, як цим користуватися. Скажу чесно, ніколи я волоси сама не крутила. І поняття немає, як це все робиться, в яку сторону його закручувати, щоб я така гарна була. Але буду вчитися. Так, перше у нас велике на великі локони. Далі. Така. Все запечатано. Така. Я дивилася обзорчики на оцю, до речі, прикольно воно виходить.
Менше. Ну, це як звичайна плойка, мені здається. Хоча і плойки, мабуть, же, да, там різні є. Трошки менше, ніж ця. І це, мабуть, буде сама тонесенька. Ось. Так, хочу спробувати на цю. Я не знаю, що в мене з цього вийде. Так, розбираємося, як його тепер вставити. Тут є пази, і тут також. Так, <laughs> пази вставили. І що далі? Ага, ось треба прокрутити. Замочок відкритий, закритий. Щоб закрити в цю сторону, треба прокрутити мені. Сама ця штучка зверху крутиться. Це закрутила, нічого не випадає. Тепер ставлю грітися, кладу якось так, щоб не на ліжко. Швидесенько пройдуся термозахистом. Я думаю, цього достатньо, якщо й не багато. А, підождіть. Мабуть, же ж треба включити ще її. Є кнопочка «включить». Ні. Так, все. Включилося. Температура показує сто шістдесят. Так, трошки вже гріє, відчуваю. Чекаємо. Сподіваюсь, у мене все вийде. Мабуть, треба її зверху накручувати і донизу. Я сподіваюся, це якось так робиться. Головне, знаєте, як <laughs> в мемах, де дівчинка крутила волосся і воно в неї відпало. Щоб і в мене такого не було. Це я трошки потримала, і воно, да, я просто я ж кажу, що я треба почитати, скільки його там треба потримати правильно. Зараз я чуть-чуть довше потримаю.
Ще хочеться мені спробувати, мабуть, на великі локони. Думаю, теж було красиво. Всі насадочки пробувати зараз не буду, бо це буде дуже довге відео, бо, бачите, кожну прядочку треба трошки потримати часу. О, ну друге діло. Її можна тепер розібрати. Клас, мені подобається. Це якщо буде там усе на всю голову, ну симпатично, симпатично, що я скажу. О, мені захотілося ще <laughs> таку зробити. Але ладно, не буду робити. Так, зараз поки що виключу. Погано, що немає ніякої перчаточки в комплекті, щоб її зняти. Треба мені зараз ставлю на паузу, щоб зняти, бо воно ж гаряче там все. Так, я, мабуть, придумала, як її можна зняти. Так, відключити, відкрити, да. І зараз попробуємо з вами саму велику. А, ну, зараз я на всякий случай я витягну повністю все з розетки, бо електрику я трошки боюся, бо був опит в дитинстві, коли я засунула е, шпильку в розетку, щоб подивитися, чого ж робити так не можна. Тепер я знаю, чому так робити не можна, бо я собі тоді попекла всі пальці. І гарно запам'ятала, що так робити не треба. Це гаряче ще. Так, тепер я беру з цієї сторони прядочку. Ну, я думаю, на, на велику можна взяти трошки більше. Теж її цим терміком пройдуся трохи. Так, вкладаю. Вкладаю по відео, то не сильно бачу, що я там. Ну, це, так як уже плоєчка була трошки розігріта, я відчуваю, що вона гріється вже швидше трошки. Не можу поправити обличчя, <laughs> щоб було вам видно, але вибачайте, зараз попробуємо зробити красоту. Так. Ні, мало потримала. Треба почитати, скільки її треба тримати.
І погано, що немає зверху такої застібки, щоб його це весь час руками не тримати, бо можна ж і опектися. То треба оце пальчиками обережно. Але результат цієї, що, ну, в общем, круглої, шариками, мені, ну, сподобався, класно, дійсно. Якщо зробити одразу маленькі локони, я думаю, буде дуже класно ще. Так, ну я думаю, ну, не знаю. А, ні, ну локони є, є, дивіться. Але, да, вони дійсно дуже великі локони. Це якщо хочеш так зробити собі, типу, легеньку завівку, то да. Але з цієї сторони, дивіться, які локони. Так, а ну зараз ще щось спробуємо, дівчата. Як кажуть, раз пошла така плянка, ріж последний огурець. Так, виберемо саму маленьку тепер. Тепер я цю прядочку, що з великим локоном, ну да, вона ось, дивіться, легенька собі така волна, теж має місто бути, коли так, ну, теж гарнесенько можна. Але зараз ми її спробуємо зробити більше. Ну, на відео вона не так, мабуть, ще й передається. Ну, дійсно, вона така прикольна, я її так бачу. Ой, так. Візьму десь тут. Може, їй, звісно, треба трошки довше почекати, щоб вона сама плоєчка нагрілася, а не разом з волосами. Зараз, в общем, будемо дивитися. Ой, щось потягнула ще. Дві секунди, бо ще щось потягнула. Не хочу. А, я ж не включила. Ну, це є. Ой, сто вісімдесят, двісті, сто шістдесят було включено. Тут ще можна, оказується, дивіться, сто шістдесят, сто вісімдесят, двісті. Але ми оставляємо на сто шістдесят. Нам не треба його перепалювати.
Так, по-моєму, у нас тут вже волоси заканчуються. Ой, не волоси, а ця плойка. Трошки я розтягнула. Я не знаю, що так вийде, бо я одну на одну накрутила. Треба, ну, зверху багато оставила. Треба було менше залишати, під самий край брати. Кудряшка Сью буде зараз. <laughs> Це маленька, я вам скажу, вона і швидше прогрівається, я так прямо відчуваю вже в пальці. Але я думаю, що вона буде і прикольна. Ого, які кучеряхи. Ну, це із-за того, що я його там накрутила один на одний. В общем, то воно так і вийшло. Не зовсім, але, але, якщо його правильно зробити, буде все класно, я впевнена. І того. Сама маленька, де наша тут перша прядка? Де ти? Ось це перша. Ну, мені, до речі, подобається ось ця, сама велика теж. Така маленька волна, але вона дійсно виглядає класно. Всю. <laughs> Ну, тут, звісно, в мене вийшло не сильно. Це що у нас була перша. В общем, все, тепер я буду кучерява. Може, на якомусь, на якійсь розпаковочки зайду. Але треба мені якось навчитися, мабуть, його брати трошки вище. Бо щось я дивлюся, що в мене з півголови йде. А може і нормально так. Я не зовсім перукар. Я більше шию. Зараз попробую ще раз. Так, я тут взяла тоншу прядочку, і якраз воно у мене все гарненько помістилося.
Ну що, я думаю, достатньо. <laughs> Ой, взагалі підскочила. А ну дивимося, якщо є розпустить. Ну, якщо це всі будуть, можна ще зробити такий, типу, мокрий ефект. І буде, ну, доволі буде симпатично, симпатично. Ну, отак, дивіться. Ні, непогано вона крута, блін. Класно крутить, взагалі класно, дивіться. Все, блін, красота. Тепер я зрозуміла, на цю треба брати тоненькі прядочки, і ось така краса буде виходити. І така красота вийшла в мене по всій голові різні прядки. Ну що, мені йде кучеряшка? Блін, ну мені подобається. З цією, звісно, там я намудрила трошки, але класно все виходить. Тому ось така в мене міні-б'юті розпаковочка. Ну, блін, клас. Такі вообще кучеряшки-кучеряшки. Але у нас тут ще осталося три, але я думаю, ну, це така сама, в общем, тільки трошки більша. Ось ця форма, вона якась кругліша, така конусом більша, ці пряміші. Але я не знаю, ну, різниця в них, звісно, в усіх є. Я думаю, що тут показано, яка в них різниця. Зараз подивлюся. Тут, тут не показано, тут тільки інструкція на різних язиках. Але я залишу ссылочку на неї. Я думаю, там в описі буде видно, які кудрі можна на це поробити. В общем, я така кучерява, зараз піду <laughs> тепер рівнятися, щоб бути все одною, бо різні якось кучері не сильно мені подобається. Ну, в общем, робити я їх буду, це точно.
Мені здається, що я з цими кудрями геть навіть і по-іншому виглядаю. Все, кумі велике дякую. Буду я тепер ходити кучеряшка, схожа на свою племінницю. Вона в мене теж оця кучерява, якраз як на оцих останніх прядках я зробила. Таких. Але вона від природи така. Я буду тепер під неї косити. <laughs> Ай, клас вообще. Мені ця прядочка вообще сильно подобається. Це така розпаковочка. Підписуйся, став лайки, коментарі. Мені буде приємно. До нових розпаковочок. Пока-пока.